Бачимо, зібралися два, два колектива.
Ібіс OnlyFans.
Та всі, бачимо, всі, збори, всіх.
Це буде м'ясо. Це буде м'ясо. Да?
На партнера. І тут бачимо втрата м'яча. Мороз. Мороз м'ячем. Праворуч віддає передачу. Удар по воротах. Асно колективу Мороз. Василюк. Василюк шукає передачу партнера. Василюк вперед віддає передачу. Простріл. Треба до кінця грати. І в останній момент з'являється у нас е, Пугач Ярослав. Пархомчук. Пархомчук бореться до кінця. Втрачає Пархомчук м'яч. Там Мороз відбирає в нього удар. І Мороз забиває гол за рахунок індивідуальних дій. І дев'ятий номер забиває перший гол. Шевченко на Василюка грає. Бачимо. Василюк знов на Мороза. Василюк. Василюк буде момент шукати для удару. Василюк простріл робить надалі в грі OnlyFans Team. Не скажу, що обіграш. Зараз побачимо атака Ібіса. Момент. І тут Каминін головою переводить часу грати. Мороз. Мороз грає на Муху. Муха відразу вперед на Фурсенко. Фурсенко там на флангу бореться з опонентом. Віддає на Муху. Муха відразу. Бачимо, який потужний удар саме в цього гравця. Тому потрібно з ним надійно зіграти безпосередньо колективу OnlyFans Team. Мороз розібрався відразу з двома гравцями. Момент. І до кінця потрібно грати. Захисники. Там. Демчук віддає на Касьяна. Касьян віддавав. Зараз Касьян може спробувати пробити. Розвертається Касьян. Бачимо. Назад передачу на Каменіна. Каменін пробиває. І це буде кутиця. Василюком ми бачимо. Удар по воротах. І стійки. Фактично.
Василюк. Василюк праворуч передачу віддає. Знаходить партнера. Удар по воротах ногами. Чудово зараз грає. Тому ми бачимо, що вдається відбитися OnlyFans Team. А саме це у нас Муха Борислав. Арбітр зараз аут розіграє OnlyFans Team. Каменін праворуч віддає на голкіпера колективу.